Про публічну інформацію. Я взагалі нічого не хочу. Я хочу, я хочу, я хочу взяти шмайстер і декого вибити, щоб, щоб, щоб мозги мені не парили ні одна зараза.
Я Ні, я просто вас питаю.
Оце я з радістю зробив би. Всіх слів виконав.
Я ще вас не запитала.
Ні. А я про вас нічого не говорю.
Ага, що ви таке?
Прочитайте. Вголос, вголос. Ви завідуюча станції, е, цей, коротше, аналізи крові робите.
Ну,
Там все. Мочі, і, сечі і кава.
ну.
Можете вголос прочитати.
Що? Що тут прочитати?
Ну, оце все прочитайте.
Департамент охорони розглянувши запит на інформацію відповідно до пункту закону про доступ до публічної інформації, повідомляє, що Кременецька районна комунальна лікарня акредитована, має ліцензію на медичну практику лікарів, в тому числі невролога. Ну,
Значить, ішла мова про е, чи лікарня ліцензована, акредитована, а лікарі атестовані на реабілітацію паралізованих людей важкої ступені враження.
то не моє, то не моє.
Зараз то ваше. Значить, по вашій лінії мене цікавить матеріально-технічна база їхнього обстеження. Мене цікавить лімфоцити, лейкоцити, в даному випадку фагоцити, ви определяєте, на якому ступені враження.
Все має. Фагоцити Тернопіль определяє, Тернопіль не определяє.
Я не, я не, я не знаю, мені тут написано, що це тут определяється.
Ми определяємо загальний аналіз крові, сечі, цукор крові, а там холестерол, лімфоцити.
Загальний, тільки загальний. Мені тут, тут вже не проходить номер, в нього немає імунної системи, не працює, щось не працює.
Я розумію.
Що саме, на якому етапі, що треба зробити, щоб запрацювало воно?
Так, імунну систему ту обстежувати, розумієте, ото ці Т, всякі хелпери і так далі, не робить ні один район.
Так, так.
Я навіть не знаю, що Тернопіль робить.
Людина добра, ось чітко прописано, нікуди возити не треба.
Я розумію, ми робимо загальний аналіз крові, сечі, цукор крові, розумієте? Біохімію робимо, все, все робимо. Розумієте, що ми робимо? А такого ні один район не робить там імунну систему. Імунну систему Тернопіль, напевно, не робить. Це спитатися район.
Вони загальний роблять, тільки определяють, чи працює імунна система і вже є, чи не працює. Більше вони не роблять. Все решта роблять у тих лабораторіях на нашому рівні, це Синево. І оце я знаю, оце що я знаю.
Ну, вот, так, так. На Київ відправляють, так.
Е, ну, відправляють чи в Львів, чи е, кудись вони відправляють, а
Ну так, так, Київ, так, так. А це все, що треба, кров, сечу, цукор крові, біохімію не все.
це, це загального, загальні. А спеціалізовані феофанії, оті, так як роблять у Швейцарії, чи там ще десь, то, по, по іменно по спеціалізації.
Я того не можу сказати.
Я зараз я викопав, викопав, просто взяв е, те, що мені в дев'яносто п'ятому році сказали, я в дев'яносто третьому році підняв.
Які? Ага. Ага.
І е, це, в цьому чотирнадцятому, не в цьому дев'яносто п'ятому році сказали, а в чотирнадцятому році підняв це питання, через, грубо через двадцять років.
Ага.
Москвички, які мене бачили, е, сина побачили, е, невропатолог, каже, положіть, я зараз гляну, положив, а там це, що реабілітацію проводила під Чернівцями, положили, ні з того, ні з цього, вони сказали, невропатолог сказав, що у вашої дитини немає імунної системи.
Ага. Ага. Ага.
Угу.
Вони зразу сказали, а то ваше діло, розбирайтеся і рішайте це питання.
Угу.
І тепер воно в чотирнадцятому році мене достало так, що мене син хватає температуру, приймає, може днів двадцять тримати, і хрен його знає, звідки воно.
Угу. Угу.
І тепер в мене стоїть питання детальне обстеження.
Я скажу вам.
Я знаю, що тут немає, але тут написано, що є.
Ні, ви не сваріться зі мною.
Я не сварюся, я вже так говорю.
Такий голос, я знаю.
Я вже говорю так.
Я знаю, просто я вам розказую. Ні один район такого не робить. Я навіть знаю, що Тернопіль робить. Справа в тому, вам треба влізти в рука, хто у нас імунолог, хай скаже, куди звернутися. Є ж інтернет, зайти в інтернет і подивитися, на якому рівні хто робить, що вас треба. Розумієте? Я не імунолог, хай імунолог скаже, що вам треба. Наприклад, Т-хелпери, та лімфоцити, вона знає, я не по тому.
Ну, поняв. Я, я зрозумів, я зрозумів.
Я по голові говорю.
У вас є певний рівень, тобто стандартний набор, далі ви не робите.
Так, що я роблю? Так. От знаєте, що район робить, от і все. Більше ні один район не робить.
Да.
Чому?
Да.
Тому що там треба, знаєте, там, бо знає, аналізатори, бо знає що.
Спеціальне обладнання, клініки, хімія, база, матеріально-технічна база має бути.
А, а, а страшно дороге. Лікарня не витягне такого.
Я, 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 район, район.
До Сидорука не витягне ніколи. До Сидорука. Хай він скаже, хто у нас е, імунолог, алерголог. Певно, що Філік Марія Михайлівна.
Е, значить, Фірик, вона по сумістительству алерголог, але вона не імунолог.
Хай питається Сидорука, хто виконує функції імунолога.
Ніхто не виконує, вже була мова. Ніхто не виконує. Значить, мене,
Хай терапевти, чи хто, чи невропатолог, що їм треба, хай каже, що треба.
значить, терапевти є лише в це, як, в Корнійчука, є центр, як, той, як, як він правильно називається, Корнійчук, головний лікар, сімейних лікарів, там якось сімейної медицини, якось по-другому він називається.
Ну, центр сімейної практики загальної медицини. Ага, загальної практики сімейної медицини.
Значить, згідно роз'яснень поданих, він цими паралізованими людьми важкої ступені враження не займається. І всіма супутніми.
А хто займається?
Це вищестояча клініка, яка має узгоджувати всі, е, значить, е, клініку, е, як дитина поведе при прийомі ліків. А це знають тільки вищестоящі ті. Тут не так просто дати, бо викликаються судоми. Не путати спазм м'яза і е, наподобі епілепсії.
Я розумію.
То зовсім інша історія. І там е, цей взаємозв'язок він не знає, він загальної практики, не спеціалізований. А тут має бути важкохворих, не легенько хворих, а важкохворих, е, свої центри, де цим займаються висококваліфіковані кадри.
Це Тернопіль.
І вище.
Але
Поліклініка, полі, зараз, поліклініка наша прописала, тепер тримайтеся, я просто е, полінюся, в мене тут є.
Ну, ну.
Значить, цим ділом займається Борак, лікуванням паралізованих людей. Невропатолог і психіатр тільки спостерігати мають. Я тільки що заходив в реанімацію, їм показав це.
Щоб я Костєва не бачив біля свого сина і його команди. Я їх попередив, хлопці. Тільки Борах, в нього судороги, е, розумієте, що таке судоми, типу епілепсії, його там нема. Тільки Борах має право надавати. Терапевт районний, це розуму не треба мати, це складено нашими лікарями Кременецької лікарні і подано нам це, і все підтвердив, що тільки Борах має право лічити, районний терапевт із його командою. А терапевти тільки в, в, в лікарні, прописано в лікарні, е, а в лікарні тільки Борах, більш нема. Корнійчук там не значиться, центр первинної медичної допомоги. А це індивідуальна програма реабілітації, закон до виконання.
Я розумію, тепер
Нічого іншого немає. Тут прописано, що у вас є матеріально-технічна база, у вас її немає. На вузьку, високоспеціалізовану нема. Більше мені нічого не треба.
що можемо робити? Те, що треба, ми все робимо. Так.
Того рівня, який вам прописаний.
Нам з Києва дається, що ми маємо
Ну, на тяжко хворих у вас немає матеріальної, ні імунології, ні там ще спеціальні дослідження, скажімо, кори головного мозка, що там, яка ступінь враження, бо то робляться аналізи, біохімія, генетичні дослідження ви не робите абсолютно.
імунології ми не маємо. Біохімію ми робимо, біохімію ми робимо тільки.
Стандартно, як для всіх цих районних лікарень, але не високоспеціалізовано. Все. Більше мене не цікавить нічого абсолютно.
Вам, якщо треба звернутися, я кажу, якщо вас має лікувати ворог, значить він повинен знати, які аналізи треба.
Борак уже послав до Сидорука, всі зайшли з Сидорука, Сидорук мені розказав, хто вас справді лікуючий лікар? Дурником прикинувся.
Знаєте як? Через те, що якщо він лікує нас, він знає, що треба, які аналізи треба, розумієте?
Людина, я розумію.
А тоді можна війти, вибачте, ще прибіг, вибачте, тоді можна навіть пойти на Київ, через інтернет все знайдете, що вам треба.
Да. Е, інтернет я не маю права. Начитав в цьому році. Що, начитався інтернету, грамотний став. Оце е, державотворче мислення нашої влади. Начитався. Перед цим е, одну ваші лікарі, ваші лікарні, прочитав одну книжку по медицині і возомнив себе знаючим спеціалістом до мене.
Знаєте, що я кажу? Зайти
Я не маю права цього навіть казати, щоб направили. Ви зрозуміли мене? Щоб направили. Е, була Трохимлюк, е, то направила, а і написали по вимозі опікуна. Я вимагаю.
Так.
Грамотний тут став один в районі, який вимагає. Не по медичних показаннях, які воно показало, що зашкалює е, в п'ятнадцять разів проти норми сто, а в нього півтори тисячі і ЖЄ показало. Більше, ніж півтори тисячі, там тисяча п'ятсот з чимось показало. двадцять, сину двадцять четвертий рік, уже зараз двадцять четвертий рік іде, е, тільки тепер починаю рішати питання, що сказали в дев'яносто п'ятому році. Рішати питання. Навіть ніхто пальцем не пошевелив, а як Буковський сказав, та я це знаю і без вас. А чого ж ти не говориш? А задача медицини, це вже не він, то другі казали. Не нашкодити здоров'ю, а тому ми робити нічого не будемо і казати вам не будемо. Все, добре, я пішов.
Ну, але я не то кажу, вам якби ви знали, що треба, тоді ви йдете не то в інтернет, шукаєте, наприклад, яку клініку, реєстратура є чи що, ви туди дзвоните по телефону, і сказали, що я до вас можу звернутися.
Людина добра, я не спеціаліст.
Ні, щоб лікарі направили вас.
Сюди направ... маю направлення.
Що направлення?
Направлення з Кременця, з Кременця можуть на Тернопіль, не дає теж Тернопіль. Не дає Тернопіль. Не надає, вважає, що не потрібне. Е, алергію не лічить. Імунна система, якщо не працює, то це і не працює, алер- це і алер... не все, а там частина. Відключена, а, і в людини є алергія.
Я розумію вас.
Верніше, спочатку йде алергія, а потім включається імунна система.
Я розумію вас. Ну, ні один район такого не робить. Я не можу нічим дуже Що треба, я...
Зна- А тут написано, що ні, а тут написано, що все робить, не треба мені ніякого Києва нічого. Ось що написано. Другими словами.
Треба це загальні всі, я вам все зроблю. Ми ніколи вам не відмовляли, правда ні? <laughs> Я кажу, ну що ми кажемо, відмовляли коли? Треба, їдемо до